Сьогодні наші ключові пріоритети – це робота над якістю врожаю та стабілізація земельного банку.
Живий діалог, обмін досвідом та стратегічне планування – саме це об'єднало керівників і фахівців на семінарі «Біо Агро».
П'ять років ми не мали змоги провести подібний захід безпосередньо, обличчям до обличчя.
Очне неформальне спілкування допомагає обговорити важливі питання та разом визначити вектор розвитку компанії.
На цей захід ми запросили генеральних директорів, головних агрономів, головних інженерів та менеджерів з контролінгу наших А П З.
Ця зустріч спрямована ще більше згуртувати наших колег в одну єдину потужну команду.
Ми живемо в різних регіонах і працюємо на різних ґрунтах, в різних погодно-кліматичних умовах, але ціль нас одна – виростити якісний врожай. Тому навчання, організоване нашими колегами по сої, пшениці, ріпаку, це завжди актуальні теми для мене, як для агронома.
Можливість зібратися на цьому семінарі означає, що Agroprosperis процвітає та хоче, щоб працівники групи були професіоналами своєї справи.
На сьогоднішньому навчанні ми отримали вичерпні відповіді на наші запитання по вирощуванню озимого ріпаку, високоолеїнового особливо, сої і озимої пшениці.
Беремо в роботу найкращі практики та рухаємось вперед.
Ми намагалися створити хорошу атмосферу завдяки гарній локації, інформативному навчанню та можливості живого спілкування.
Дякую за організацію такої зустрічі. Живе спілкування з колегами ніколи не замінить спілкування по телефону.
Жива комунікація дає змогу швидше обмінюватись ідеями, краще розуміти один одного, зміцнює довіру і робить роботу більш злагодженою.
Дуже важливо зараз зібратися саме в форматі такого живого спілкування.
Коли спілкуєшся наживо, рішення приймаються швидше та ефективніше.
Вербальне спілкування – це одна з складових і хороших засобів комунікації.
Можна перейняти досвід колег, поділитися своїм досвідом.
Для мене дуже важливо побачити вживу своїх колег, поспілкуватися.
Ми ближче познайомилися з новими співробітниками, обмінялися знаннями та навичками, так необхідних для більш ефективної роботи, а також мають великий вплив під час вирішення внутрішніх завдань та взаємодії між А П З та У К.
Проконсультують, порадять, підтримають.
Режим зустрічі офлайн дає унікальну можливість поділитися досвідом з колегами для вирішення критично важливих виробничих питань.
Дана зустріч надихає, мотивує та окрилює нас рухатись далі.
У неформальній атмосфері вдалося почути всіх, навіть тих, хто зазвичай мовчить. Обговорили важливі питання, знайшли нестандартні рішення. Керівництво підтримало.
Підсумували виробництво двадцять четвертого року, проаналізували виклики, зробили роботу над помилками.
Ми із цього семінару визначили для себе конкретні цілі і напрямки, які потрібно застосувати в двадцять п'ятому році задля досягнення кращих результатів.
Такі зустрічі допомагають не лише швидко реагувати на виклики, а й разом знаходити найкращі рішення.
З'явилось розуміння, що цілі та командна робота – це успіх результату в цілому.
Ідеї занотували, взяли в роботу, рухаємося вперед і працюємо на результат.
Після двох днів інтенсивної роботи важливо було переключитися та зарядитися новими враженнями. Екскурсія фортецею Тустань занурила нас в унікальну історію Західної України, відкрила нові горизонти та додала натхнення для майбутніх звершень.
Я на емоціях від нашої зустрічі.
Емоції переповнюють.
Місце проведення і програма заходу – це найкраща мотивація перед початком весняно-польових робіт.
Крута компанія, неперевершені емоції. Ставимо високі цілі і впевнено крокуємо вперед.
Всій команді «Біоагро» високих врожаїв і зміцнення земельного банку.
Дякуємо нашим хоробрим захисникам за можливість зустрічатись, розвиватись і працювати на рідній землі.
Agroprosperis найкраща команда!